План. Завтра цей документ я подам. І не тільки я готовий подати. Я думаю, що у нас достатньо фахівців, які здатні подати цей документ. Дуже важливо, щоб об'єднання відбувалося на підставі саме програми дій. Тобто метою об'єднання мають бути певні зміни в країні. Це має єднати людей, а не поділ посад. Поділ посад – це другорядне. Наша політична команда готова йти на такі союзи. Я думаю, що таке об'єднання відбудеться з об'єднаною позицією. Ми мусимо сідати, бо це домовленості, це не просто озвучення певної позиції, ви приєднатесь. Треба сісти, узгодити позиції, погодити, що ми будемо робити, і під це поділити посади. Чи буде це зроблено? Буде. І чи будуть ці зміни? Будуть. Мені важче відповісти на час. Питання часу в великій мірі знаходиться в руках всіх нас. Коли я мав на увазі не тільки вас, а всіх громадян України. Відповідь, бо це політичне питання, відповідь на яке повинні дати громадяни 28 жовтня. Але в будь-якому випадку такі зміни обов'язково будуть у нас. Ситуація в певній мірі, можливо, краще від такої драглистої ситуації. Чому? Тому що ситуація не дозволяє не діяти. В тих умовах, в яких знаходиться країна, триматись на плаву, нічого не робити неможливо. Це ситуація заставить діяти.
Номер.